Ледь не вперше впадає в око відсутність у загальному листі збірників Володимира Бражка. Тобто у 23-річного опорника ситуація абсолютно протилежна, ніж у Назарини. Рік розпочався з невдач, і це триває вже третій місяць. Спочатку «Динамо» не відпустило його в АПЛ у Вулвергемптон. Потім він видалив із соціальних мереж всі пов'язані з киянами пости, а кияни, у свою чергу, видалили його з основи. Кульмінація історії на поточний момент – політ повз списку Реброва. Бражку не знайшлося місця навіть в резерві. Хоча за збільшення гандикапу у турнірній таблиці над «Шахтарем» столичні мають завдячувати саме йому. Адже після виходу на заміну у грі з ЛНЗ саме Бражко змусив помилитись у своїй штрафній Путрю, і той гол став для команди Шовковського переможним, а можливо, золотим. Припустимо, що Бражко ще не остаточно пробачив «Динамо» за зірваний трансфер, а підвищена зарплата та капітанська пов'язка на 19 останніх хвилин у грі з ЛНЗ – лише перші кроки до відновлення дружби та повернення мотивації. То хіба це стосується його бажання грати за національну збірну? Щось тут не так.